Робочий тиждень в Україні завершиться помітним потеплінням. Морози нарешті відступлять. 13 лютого в більшості областей очікується мінлива хмарність місцями невеликий дощ або мокрий сніг. На заході та півночі опади мало ймовірні. На сході та півдні можливий дощ із мокрим снігом. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох градусів, у день від плюс одного до плюс дев'яти. Такі погодні умови свідчать про початок весняної перебудови атмосферних процесів, особливо на півдні та в центральних регіонах. Сонце час від часу виглядатиме крізь хмари, створюючи відчуття перших весняних днів. На Полтавщині впродовж п'ятниці погода буде похмурою. Від ранку до пізнього вечора опадів не передбачається. Температура повітря світлої передоби становитиме плюс 4 градуси. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 3. У Кременчуці від самого світанку буде хмарно. Згодом хмари й не розсіються повністю. Однак подекуди крізь них час від часу визиратиме сонце. Плюс 5 градусів синоптики прогнозують у день. Уночі температурні показники знизяться до плюс двох. У горішніх плавнях хмарна погода триматиметься до вечора. Останній день робочого тижня мине без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс 2 градусів, а вдень становитиме плюс 4. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду, атмосферний тиск. 740 мм міліметрів ртутного стовпчика до сьогодні. Історичні температурні рекорди такі: 13 лютого 2024 року. За даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2012-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.